Бажаю здоров'я, шановні члени журі, колеги. Вже декілька років поспіль я працюю у Ворожбянському ліцеї номер 1. Я вчитель найактивніших та найцікавіших дисциплін у шкільній програмі фізичної культури та захисту України. Ще з шкільної парти я спостерігав за нелегкою, але в той же час важливою професією вчитель, а за роки навчання в педагогічному коледжі та в університеті я впевнився в цьому. Тому зрозумів, це моє покликання, адже український вчитель – це надлюдина, а сучасний український вчитель – це нездоланний кіборг, патріот. Особа, для якої працювати в умовах військового часу 24 на 7 легко, адже ми маємо та йдемо до своєї цілі, а ціль у нас одна. 2022 рік показав, наскільки важливий предмет захисту України, а ще важливіше організувати саме освітній процес так, щоб діти мали змогу отримати доступні, ґрунтовні знання з будь-якому форматі. Саме тому я обрав педагогічну ідею організації дистанційного навчання з предмету захисту України. Організація дистанційного навчання має забезпечуватись методичною, технічною, психологічною підтримкою. Крім того, важливим організаційним етапом повинна стати комунікація, за якою налагоджується зв'язок учителя та здобувача освіти. Кожен із суб'єктів повинен бути обізнаним із планом дій, наявними ресурсами, інструментами та їх можливостями, шляхами та критеріями забезпечення якості освіти. Під час дистанційного навчання заняття відбуваються в синхронному чи асинхронному режимі, де взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання у синхронному режимі здійснюється за попередньо укладеними розкладом, графіком онлайн-консультацій. Із метою очної співпраці проводяться вебінари, практикується спільна робота з використанням інтерактивних методів, відповідних онлайн-інструментів діяльності у міні-групах. Давайте розглянемо, чим же ж необхідний цей предмет. По-перше, дає змогу, так як наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій, ця навчальна дисципліна дає можливість дітям стійко, об'єктивно, урівноважено діяти в надзвичайних ситуаціях, в яких вони опинилися, так як вони майже всі моделюються на уроках. По-друге, знання та вміння при наданні домедичної допомоги, отримані за час вивчення предмета, є дуже важливими і можуть, на жаль, в сьогоднішніх реаліях знадобитися учням і врятувати, можливо, чиєсь життя. Також з учнями проводиться активна волонтерська діяльність, а саме виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок, оберегів та малюнків для Збройних сил України, територіальної оборони, добровольчих формувань територіальних громад. Під час дистанційного навчання успішно застосовуються програми, в яких розроблені 3D-моделі зброї, військової техніки, екіпірування. Це програми, які допомагають уявити дітям реальну форму, розміри, деталі того чи іншого об'єкта, що вивчається. А також на цих платформах розроблені тести, за допомогою яких вчитель може перевірити знання учнів з певної теми.
Отже, формування компетентності вчителя предмета захисту України в умовах дистанційного навчання вимагає від педагога цілісного розуміння процесу, вміння виносити зміни до навчального плану, передбачивши послідовність очних та онлайн занять, встановлювати часові рамки для кожної теми, визначити темп діяльності та розробляти електронний контент, тести, відеоматеріали, презентації. Важливою складовою такого навчання є формування вмінь створювати проєкти, організовувати самостійну діяльність старшокласників. Аналізуючи питання розвитку професійної компетентності вчителя предмету захисту країни в умовах змішаного навчання, нами визначено певні протиріччя, які можуть впливати на модернізацію шкільної освіти і відкривати відповідні наукові перспективи та позитивні складові, які сприяють успішному впровадженню такої форми в умовах війни.